Угу, угу. Раз, раз.
Світло треба? Де? В кімнаті.
Так. Це дуже довга, але дуже піздата гра, тому, блядь, її буде багато частин. Це дуже довга, але дуже піздата гра, тому, блядь, її буде багато частин. До речі, переставив наверх, не знаю, зручніше, так, незручніше. Зараз подивлюся. Ну, получається, в мене патронів не видно, коли ви, ви не бачите, що в мене... А хіба воно вам треба, ті патрони? Коротше, вони вам точно не треба. Ви так думаєте, що я так без патронів валю, отак і зробимо. Опа-ча. Хай буде як було. Все. Типа я важний. Важний кілер. Так, знов треба мастити сраку, бо, блядь, тут, блядь, довго, довго, довго. Ой, а що це в мене сейв якийсь такий загадочний?
Ага. Ага, короче. Всім здорово. Це нас тільки що ж та дира телепортнула сюди. І так як нас телепортнуло, то ми що? То ми тут, короче, шукаємо, що це у нас таке. Так, арамідна підкладка, отримане креслення. Давайте подивимося, що це таке. Покращення, покращення. Так, я ці не заюзав, бо я, походу, загнувся. Так. Коротше, якась там арамідна підкладка. Так, а де ми взагалі є? Ох, ніхіра собі нас тріпануло. А де ми були? Ага, ми були тут. А тріпануло нас куди? А тріпануло нас сюди. Ой, непогано. Значить, що ми будемо робити? Значить, ми будемо йти... Куди? А ми сюди так і не дійшли. Ой, у нас ще є цей, у нас ще бій має бути один. Ну, коротше, пішли подивимося, що у нас попереду. Лутанемо тут. Да. Йо-моє. Так, треба швиденько звідси звалювати, бо що зараз током притирить. Точніше молнієм. Десь тут. Це що таке? Ого. Аномалія, сніжинка. Ніфіга собі. Просто собі тут лежала. А хто там такий дивився на мене? Я, я не бачу, хто там є. Типа там хтось є, але я не знаю хто. Чи то тварь, чи то не тварь.
Ага, це зверху там щось. Я зрозумів. А як до туди достатися? Так, підемо по елеватору цьому, значить. Так, а тут у нас хто взагалі це? Я тут був чи не був? Завод. Так, треба щось вкуснуть. Оцей хлібчик був дуже свіжий, дуже вкусний. Там його так рекламували ці волівці, що капець. Типа сам найкращий хліб на зоні. В зоні, точніше. Тут якісь чел- чоловіки. По кому вони шмаляють? Пацани, кого б'єм? По кому стрільба? Тут нічого не сховали, закладочки якісь, ні? Ой-ой-ой-ой-ой, зомбарики. Зомбарики на воздушном шарике. А по кому ви шмаляєте, хлопці? Ого, ого, ого! А оце було неочікувано. Петушочок. А де ці зелені сталкери були, мої друзі? Ага, ви парнішки тут. А... Ох ти що? Ох ви що, а ну-ка.
Там що, що, зомбареус? Бля, то ж треба достати до нього. Єсть, отак. Ой-ой-ой, хорошо як. Є один. Є другий. Так, чекаємо, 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 чекаємо. Е, так, давайте ми отако зараз зробимо. На, тобі петушочок. Ох ти що. Але стріляє мітко, мітко стріляє тварина. Ну що? Ого, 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 це де він, де він? Де ти? Козлику мій маленький. Ага, це в нього дробашик? Хорошо. Бля, де ти ходиш, ти говна кусок? Ого. Ну, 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 де ти? Ой-ой-ой-ой. Так, це є також. Бля, тут знизу десь той поц, короче, і я його... Так, давай його щас зарашим. Де ти, стогній, блядь?
Це народу положили. Так, в тебе що є? Спасибо. В тебе що є? Спасибо. А чого ви, пацики, тих зомбарів валите? Вони вам треба.
Якраз не хотів діставати волину.
І де він? Бля, це що, він наверху був? Чуваки, це не все, їх тут дохіра. Ви, може, мені на підмогу підійдете? Алло. Ага, він наверху, все. І цей був наверху. Так, чувачки. Обережно, обережно. О, там теж лежить. Тут що у нього? Трошки полутаємо цього типочка. Тут що у нього? Що у нього? Сховок біля общаку. Ого. Так, будемо лутати сховки. Так, мужики, ви, якщо ви мені прийшли на допомогу, ви мені там допоможіть у тих подивитися. Опа. Я тут бухлішечка знайшов, коротше, буде Новий рік святкуватись. Ясно, понятно. Коротше, збираємо все, що є. А потім будемо дивитися, що нам потрібно. І що нам не потрібно. На тобі, кульгавий. Викинути. Викинути. Якщо що, там продамо цим ребяткам все це, все, все барахло. Бля, де ті STALKER ділись? Інші.
Чуваки, не, не лівайте мене, чуєте? Не тікайте від мене, допоможіть мені, стійте.
Звертайся.
На тобі.
Бар...
Дивись, патронів даю тобі. сто штук. Назад трошки дай. Будеш мати. Що тобі ще дати? Фотки тобі треба. Водички тобі треба.
Вільно.
До старшого звертайся.
Все, я був вашого старшого. Так, тепер що? Ми дивимося, що по цим трупам. По цим трупам. Так, УЗІ валяється. Це що? Що це він колбаскою володіє большой? Боже, у нього колбаса тільки. Так, там трупики. Цей що? Цей тільки хлібчик має. Де ж ви тих бандюків стільки набрали, хлопці? Хто їх сюди пустив? Ого. А д... Бандірольку сховай свою, ти. Це в нього що, крекер?
Щось тут не те.
Та що не те? Що не бачиш, скільки людей... Скільки людей перебили? Ти диви, боже, боже. Дуже тупить. Так, секундочку, треба перевірити, в чому прикол. Це, мабуть, ці налаштування.